Коротка відповідь на питання, що таке інтеграл, звучить приблизно так. Інтеграл – це інструмент, за допомогою якого можна додати незліченну кількість нескінченно малих величин. Саме тому, до речі, значок інтегралу виглядає саме так. Це трохи витягнута буква S від слова sum. Наприклад, погляньте на цю хмаринку. У неї дуже складна форма, і якби я забажав порахувати її площу чи об'єм, ніяка шкільна формула мене б не виручила. Зате, якщо я розіб'ю її на безліч маленьких квадратиків і порахую, скільки серед них білих, я зможу доволі точно оцінити площу хмаринки. Звісно, деякі з них попадуть на край і не будуть цілком білими або синіми, що буде вносити похибку. Проте, чим меншим є розмір квадратиків, тим точніше я оцінюю площу. Чи можу я таким чином отримати точну відповідь? Логіка підказує, що для цього потрібно максимально зменшити розмір квадратиків. При цьому їхня кількість буде зростати до нескінченності. Площа хмаринки буде рівна 0 помножити на нескінченність, що не має змісту. Ну майже. У математиці є чудовий інструмент якраз для таких випадків – границі. За допомогою них можна переручати нескінченно малі або великі вирази і отримувати скінченну відповідь. Так, площа хмаринки буде дорівнювати сумі площ усіх білих квадратиків в границі, коли розмір квадратика прямує до нуля. Оцей от значок означає суму виразу, що стоїть після нього, для всіх значень індексу, який нумерує доданки. Він зустрінеться нам сьогодні ще не раз. Це вже майже і є інтеграл, лишилося кілька штрихів. Давайте спочатку по-людськи поставимо задачу. Нехай ми хочемо знайти площу фігури, в якої тільки одна сторона крива, а всі інші прямі. Така штука називається криволінійна трапеція, вона є найпростішим прикладом застосування інтегралу. Так от, нехай ця крива сторона задається відомою функцією f від x, тобто є її графіком на деякому проміжку. Розіб'ємо криволінійну трапецію на купу поки що просто маленьких прямокутничків однакової ширини дельта x. Ясно, що у нас нема шансів зробити це зовсім ідеально. Деякі прямокутнички випиратимуть за криву, а деякі не повністю до неї діставатимуть. Тим не менш, ми легко можемо обчислити площу будь-якого конкретно взятого прямокутника. Вона буде рівна його ширині дельта x помноженій на висоту, яка просто дорівнює значенню функції f у відповідній точці. Додавши всі прямокутнички, ми і отримаємо приблизну площу криволінійної трапеції. Лишилося тільки взяти границю дельта x прямує до нуля, тобто попрямувати ширину прямокутничків до нуля, і тоді площа буде точною. Границя цієї суми і є інтегралом. Вуаля! Стоп! Волає одинадцятикласник, який щойно прийшов з уроку алгебри. Ми вчили інтеграли і користувалися геть іншою формулою. Ніяких границь, сум, дельт, просто первісна взята з таблиці та порахована у двох точках, і все. Що відбувається?
О, мій друже, відбувається дуже глибока річ. Назва їй формула Ньютона-Ляйбніца. Але давай про все по порядку. По-перше, ставай спонсором каналу на YouTube або Patreon і сідай дивитись відео далі. По-друге, спочатку я хотів би розібрати приклад, де інтеграл обчислюється прямо в лоб, дійсно через границю суми. Щоб не загрузнути в обчисленнях на пару годин, розглянемо не дуже складний приклад. Спробуємо знайти площу під параболою на проміжку від 0 до 2. Розб'ємо її на n прямокутничків, які будемо нумерувати індексом i. Площа кожного з них буде рівна ширині дельта x, помноженій на висоту f від дельта x помножене на i, тобто дельта x в квадраті на i в квадраті. Тоді сумарна площа буде дорівнювати сумі площ окремих прямокутників. Тут ми стикаємося з доволі цікавою величиною, яка є сумою перших n квадратів натуральних чисел, тобто 1 плюс 4 плюс 9 плюс 16 плюс і так далі до деякого n в квадраті. Чому вона рівна? Ну, можна просто взяти готову формулу з будь-якого підручника чи Вікіпедії. Її доведення доволі красиве, але не коротке, тому я розмістив його окремо у своєму телеграм-каналі. Посилання в описі та у закріпленому коментарі. Так чи інакше, підставляємо це у формулу для площі. На даний момент у нас фігурують дві величини, які насправді пов'язані між собою дуже простим чином. Це дельта x та n. Ширина кожного прямокутника – це довжина всього відрізка, поділена на кількість прямокутників, тобто дельта x дорівнює 2 поділити на n. Підставляємо це в суму і одразу можемо скоротити на n. Все, що залишилося зробити, це взяти границю n прямує до нескінченності. Для цього розкриваємо дужки і почленно ділимо. І всі доданки, окрім першого, прямують до нуля. Таким чином, відповідь виходить 8 третіх. Я знаю, що доволі швидко пролетів усі викладки, тому закликаю всіх охочих відмотати відео назад і поставити на паузу у потрібних місцях. Короткий історичний відступ. Аналогічну задачу про параболу розв'язав ще Архімед більше 2000 років тому, використовуючи два інші винайдені ним методи. Він, власне, майже і відкрив математичний аналіз та поняття нескінченно малих, і був абсолютним генієм математики. Як бачите, рахувати інтеграл за означенням є складною задачею навіть для базових функцій. Ось чому формула Ньютона-Ляйбніца є настільки чудовим результатом. Вона дозволяє обчислити інтеграл за допомогою знаходження первісної для підінтегральної функції і не морочити собі голову. Це співвідношення розкриває таємний зв'язок між інтегралами, що взагалі-то означені як границя суми, і похідними, які на перший погляд тут взагалі ні до чого. У нас її ще називають основна теорема інтегрального числення, а в англомовних джерелах Fundamental Theorem of Calculus, тобто фундаментальна теорема математичного аналізу. Це підкреслює її важливість ще більше.
Але це лише вершечок айсбергу. Насправді існує ще багато видів інтегралів: подвійні, потрійні, криволінійні першого роду та другого роду, контурні інтеграли в комплексній площині та інтеграли на многовидах. Втім, усі вони наслідують ту ж саму філософію: розділяй на нескінченно малі частини і складай їх разом. А ще існує серйозне узагальнення формули Ньютона-Ляйбніца, що носить назву теореми Стокса. Ви можете також бути з нею знайомі в частинних випадках, як от теорема Гріна для двохвимірних інтегралів та теорема Остроградського для тривимірних інтегралів. Проте це кроляча нора для окремого відео. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його вподобайкою і коментарем. Також прошу допомогти розвитку каналу на платформі Patreon або прямо на YouTube, ставши спонсором, якщо маєте таку можливість. Це коштує менше чашки кави на місяць, але робить величезний внесок у розвиток українського математичного YouTube. До зустрічі у наступному відео.